Кошенята, попліткуємо: Осадча рильце в пушку, Федишин і хитрожоп Завадюк, ностальгія Віа Гри Кожевнікової, Горняк та Остапчук, пєвіца Луна. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
І, і хлопці мають йти воювати, але з іншого боку, ті, хто не хоче йти воювати, виїжджають за кордон. І це насправді, я думаю, що питання, як втримати цих хлопців, змушувати їх іти воювати, думаю, що в вісімнадцять років, думаю, що насильно, це невірне, невірне рішення держави було б.
Зверніть увагу на те, як Катерина Осадча намагалася делікатно, дипломатично відповісти на гіперчутливу тему для населення. Значить, хлопці повинні захищати батьківщину, вона не засуджує, але засуджує тих, хто не йде захищати. Так от, і як легко про це говорити, Катерино, коли в тебе син знаходиться за кордоном? Знаєте, мене дуже вражають ті люди і м, продовжують вражати, котрі вважають, що вони взяли на себе функцію Бога розповідати, кому де потрібно бути з точки зору військової служби. Коли ти не є військовослужбовцем, ти не маєш права глобально коментувати, особливо публічно, масштабно, ті чи інші військові процеси. На мій погляд, можу помилятися, тому що я взагалі в цьому напрямку не є фахівцем. Але Катя Осадча, як я трактую її висловлювання, на мою думку, це про те, що ви ідіть, захищайте, а ми з Горбунком будемо жити своє найкраще життя, тому що ми займаємося держдерибаном. Пам'ятаєте ці тридцять три мільйони, і Горбунов потім з зіркою на голові розповідав, ми не замовили, там платили по п'ятнадцять тисяч доларів за коментар. Хворе на голову, але то таке. І от, е, значить, мені сподобався, ну як сподобався, я вважаю дуже доречним висловлювання нашої підписниці, хочу вам е, зачитати. Ви помітили, що нас моралі навчають люди, як жити, де жити та як воювати, які самі та їх родичі ніколи не воювали та ніколи не будуть воювати. І те ж саме стосується виїзду за кордон. Своїх синів повивозили і ще вистачає нахабності обурюватися, що хтось вміє точно так же робити, як і вони. Напевно, думають, що вони еліта, а ми раби і терпіли. Іншого пояснення немає. Це коментар з нашої телеграм-спільноти. До речі, підписуйтесь, у нас там палкі дискусії за символічний донат, отримуєте абсолютний доступ. Я впевнений, вам там сподобається. Посилання в описі та в закріплених. Також коментар іншого кошеня. А могла просто сказати, не мені це вирішувати, я не маю ні певної компетенції, ні влади щодо цього питання. Важливо, щоб мобілізували згідно закону, а ми в тилу підтримували військових. Все. І скажіть, будь ласка, в чому не праві наші підписники? Але ж ні, Осадчій треба було зануритись в цю тему, Дати публічно ляпас усім, хто не хоче захищати дупу Осадчої Горбунова і так званої еліти, Конча-Заспи і всієї цієї пи***и, яка сьогодні продовжує жити своє краще життя, тому що війна на них ніяк не вплинула. У них, навпаки, багато в чому життя стало навіть набагато краще. Ми навіть не встигаємо помічати, як з'являється нова так звана еліта. Еліта на чому? На бізнесах, на крові власного народу. Осадча, в мене питання до тебе лише одне. А коли наступного разу ми тебе побачимо на корпоративі у інфошахрайки Богдана Гончарук? Ти ж так безпринципно йдеш туди, де гроші. Тому що Катя Осадча – це не про якісь морально-людські налаштування, як на мене. Це в першу чергу про те, що заплатять, в яких об'ємах, туди і підемо, і те будемо озвучувати. Про таких в народі говорять політичні хвой, <clears throat> ви зрозуміли. Тому я повністю погоджуюсь з думкою наших підписників. Давайте поспілкуємось в коментарях. Хотів би почути, чи вас обурює такі висловлювання медійних, чи ні. Як ви взагалі до цього ставитесь? Тому що так, є така тенденція. Більшість батьків вивозять своїх дітей, яким ще виповнилось вісімнадцять років з України, в першу чергу хлопців, і їх можна зрозуміти, а не те, що відбувається сьогодні на вулицях міст України, це, це просто за межами розуміння. Я вже мовчу про те, скільки приходить до мене звернень з проханнями: «Богдане, допоможи, тому що мого чоловіка, брата, кума, свата і так далі викрали». Дуже сумно за цим спостерігати, і за три роки все дуже змінилося. Абсолютно не засуджую тих, хто виїздить. Ось так, друзі, дуже сумно, дуже сумно. Я, звісно, розумію, що повинні бути ротації, тому що військові втомлені. Водночас розумієш цивільних, але еліта у нас залишається поза будь-якими критеріями. Їм можна все. І от вони будуть намагатися потім пролізти до Верховної Ради і назвати себе новим майбутнім України. Ми вступили в дуже небезпечну фазу, і нам треба бути дуже пильними, дуже обачними, тому що я хочу, щоб Україна процвітала. Я хочу, щоб Україна після усіх жахів, усіх втрат мала заслугований успіх економічний, культурний, щоб Україна стала частиною європейської сім'ї. І найголовніше, щоб в Україні було керівництво, котре здатне захищати цю країну достойно, котре здатне дбати про цю країну і робити все задля того, щоб країна процвітала. Я загалом, підсумовуючи усі каденції з дев'яносто першого року, от хочеться, щоб були ті люди, які по-справжньому зацікавлені в батьківщині. Давайте поспілкуємось. Значить, історія з Федишин і Завадюком. Вона в інтерв'ю Єфросиніній розповіла, що Завадюк запрошував її на танці з зірками. І вона погодилась. Але там була умова. Вона спочатку приймала участь в «Голосі країни», а потім її беруть в танці. Прийняла участь в «Голосі», купила в Києві квартиру, щоб було де тренуватися, займатися, жити і так далі.
І її не запросили на танці з зірками. Потім пройшов час, знову запросили на інший сезон «Танці з зірками». Сьогодні Федишин говорить про те, що погодиться тільки за величезний гонорар. І я її можу чудово зрозуміти, тому що Володимир Завадюк, який би він не був чудовий, friendly, привітливий і так далі. Володимир Завадюк – це категорія людей, як і Катя Осадча, Соня Морозюк і їм подібні. Виключно про бабло. О, тривога почалась. Тому що тоді в контексті Федишин, чому він не запросив її на танці з зірками, він віддав перевагу Оксані Марченко, яка володіла певним відсотком акцій телеканалу один плюс один. Віддаючи перевагу Марченко, можна зрозуміти, яких насправді поглядів Вова Завадюк а, і про що сьогодні ця людина. Це не про власні переконання, це про баблішко. В даному контексті хочеться підтримати Федишин. Мені категорично не подобається її позиція з більшості питань. Мені категорично не подобається її творчість. Категорично не подобається вона як медійна персона. Але віддати належне – це те, що вона допомагає, робить багато для Збройних сил України, і тільки за це, як мінімум, їй величезна подяка. А те, що подобається артист, не подобається, це вже суб'єктивна штука кожного з нас. Дякую за те, що ви робите з чоловіком і командою для Збройних сил. Не дякую за творчість, тому що вона максимально крінжова. Але, як, до речі, придбав, це не реклама. Класні навушники, кайфую. В спортзалі особливо слухати, якість звуку вражає. Відійшов трішки від теми. Не підтримую творчість, але це таке, кожному своє. Такий кейс, можливо, ви мали справу з Володимиром Завадюком і вам є чим поділитися та розповісти. Тож чекаю від вас інформації. Надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. А це я абсолютно випадково натрапив на сторіс Анастасії Кожевнікової, колишньої віагрянки, на мій погляд, взагалі Настя, не в контексті Віагри, одна із найсильніших солісток в Україні. І мені дуже шкода, що Настя, у якої неймовірний голос, вона дуже вродлива жінка, чомусь не вдалося скласти кар'єру, чомусь не вдалося побудувати фундамент хітових композицій, які забезпечать тобі перебування на сцені як мінімум роки три. А я навіть не уявляю, через що проходить людина творча, в котрої є величезний талант, але вона більше не займається професією. Тому що без цього ти не живеш. Так, я знаю, що Настя викладає вокал, але водночас хочеться, щоб все ж таки себе знайшла. Настю, повертайся на сцену, залюбки чекаємо, підтримаємо. Мій паблік в твоєму розпорядженні, залюбки розміщу твої релізи, тому що я вважаю, Кожевнікова – це талантіще. Настю, я розумію, можливо, є відчуття, що ти відчуваєш себе за бортом, не розумієш, не відчуваєш час. Можливо, там війна не на часі, ніколи не буде на часі. Треба далі пробувати, треба далі Випускати релізи, сотню тисяч разів помилитися, і потім знайдеться той самий хіт, який принесе тобі неймовірний успіх. Дуже сподіваюся, що Настя Кожевнікова все ж таки повернеться і буде балувати своїх шанувальників музичними релізами. А як вам Настін голос? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я чомусь забув прокоментувати. Був я на благодійному вечорі, зачитували вірші Олексій Суханов, Маша Кондратенко, Світлицька та безліч інших медійних людей.
Сьогодні поруч з вами буду і я, Наталія Тур. І перш ніж почати, хочемо подякувати нашим партнерам: Радіо П'ятниця та Радіо Чемпіон, інтернет-портал ес ка Life Media, Ти Київ, Музвар, Інсайдер, перший музичний канал М один, а також ми щиро дякуємо за гостинність Sapiens Music Bar. Ваші оплески. Сьогодні тут зібралися дуже творчі люди. І всі ви знаєте, що творчість – це така особливість, кожен з нас може дуже сильно відлітати. Якийсь птах в небі може надихнути нас на дуже особливі чуттєві рядки, може надихнути нас на фільм, може надихнути нас на особливу емоцію, яка допоможе нам досконало зіграти свою роль у фільмі. І сьогодні ми з вами будемо читати вірші зі збірки «Книга Лав» від видавництва «Книголав».
Вдалося зібрати кошти на потреби З С У. Із цікавенького я на цьому заході зустрів Христину Горняк, колишня дружина Володимира Остапчука. Знаєте, чим вона відрізняється від Катерини Полтавської? Катерина через брак досвіду, через брак розуміння довгострокової перспективи себе в медійному полі рубить з плеча і допускає занадто багато помилок, тягнучи за собою на дно кар'єру Остапчука, в першу чергу його репутацію. А Горняк має породу. Є такі жінки, котрі випромінюють певне багатство, певний характер, певну емоцію. Ти дивишся і розумієш, що ця людина точно чіпляє тебе на рефлексію. Тобто тобі не байдуже, там пройшовши, ну, там, не знаю, Катя Полтавська, ну окей. Тут, відповідно, ти оп, і включаєшся. І мені здається, що у випадку з Горняк Остапчук міг би не просто процвітати, а вийти на абсолютно новий рівень своєї кар'єри. Знову ж таки, це суб'єктивно, я намагаюся не зачаровуватись людьми, тому що дуже легко розчаруватися, це шоу-бізнес. Але те, що я побачив, моє перше враження, яке теж може бути абсолютно помилковим, мені здалося, що Горняк – це порода, а Полтавська – це згусток одних помилок. Не знаю, як там насправді, з Катериною в мене не було можливості познайомити, але тим не менш Горняк та Полтавська були на одному заході. Але Полтавська дуже рано покинула залу. Тож, якось так. Я побачив це в новинах, що порівнюють їх образи, і думаю, блін, а чому я не розповів? Я хотів цим поділитися. Тож, такі невеличкі спогади із благодійного заходу.
Кто его знает, как должно быть? Вот кто сказал, что есть какое-то единое правило для всех людей? Кто сказал, что для всех украинцев успех заключается в том, что они должны перейти на державную мову, э, полностью переобуться вот в этот тренд, и вот тогда они станут классным человеком и классным украинцем? С каких это пор человек в Украине начал меряться не, не своими хорошими поступками, а языком, на котором он говорит, да?
Співачка Луна, котра каже, а хто знає, як має бути. Ви знаєте, я додавав цю вирізку в наш моновипуск «Російська щелепа двадцять двадцять п'ять», можете зайти подивитися, вбити в пошуку. А рівно в цей момент, коли Луна говорить про те, що а как вообще мерила, как вообще язык определяет человечность, бла-бла-бла-бла-бла. А рівно в цей момент, тому що переді мною в кадрі сидять три росіянина. Ну, я б ніколи, якби не знав, що це українська співачка, не здогадався б, що вона українка. Чому? Тому що переді мною насправді два білоруси, одна українка, але так москалять, що ти не можеш зрозуміти і відрізнити, а вони українці, білоруси, росіяни, хто вони? І це я без претензій до російськомовного населення, в жодному випадку. Самі робите свій вибір, переходити на українську мову, українізуватися чи ні. От я задумався, я, здається, у Рагулівни побачив цей теж шматок повторно. Бляха-муха, а як визначити людину, от якщо прибрати і будемо говорити усі російською, давайте уявимо на секундочку, усі країни пострадянського простору, а як зрозуміти, що ти не росіянин? Тому, на мій погляд, суб'єктивний, саме мова в тому числі є фундаментом, який виділяє і відрізняє тебе від московитів. От давайте подискутуємо, мені здається, це важлива тема, про неї важливо говорити. Висловлюйте свою думку, я не нав'язую своє бачення, ділюся тим, що відчув, як відрефлексував, і мені здалося, що мова якраз і є тим самим ідентифікатором. Можливо, у вас категорично інший погляд. Давайте обговоримо в коментах. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Не забуваємо підписуватись на канал BespaLOVmood, гарячі плітки, вирізки з найосновнішого на новому каналі. Скопіювали посилання і переслали друзям. Кожен знає головні плітки українського шоу-бізнесу. Підтримуй своє, залишай вподобайки і цінуй український YouTube. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску. Побачимось. Па-па!